У 2009-му він був героєм усієї Африки, 8 голів на чемпіонаті світу Ю-20, звання найкращого гравця турніру та титул, про який мріяли мільйони. Але саме його удар з лінії воріт зупинила рука Луїса Суареса у чвертьфіналі чемпіонату світу 2010. Удар, який міг змінити все. Йому пророкували майбутнє в Мілані, він носив футболку збірної Гани на чемпіонаті світу, а завершував кар'єру в клубах, про які ви, можливо, навіть і не чули. Це історія про гравця, який одного разу був на вершині і зник. Але не просто зник, він змінився, пройшов інший шлях, складніший і чесніший. Це історія Домініка Адія. Домінік Адія – гравець, чия футбольна кар'єра простягалася кількома континентами і безліччю клубів, від гольової молодіжної зірки Гани до професіонала в європейських та азійських лігах. Його шлях – це історія наполегливості, адаптації та технічного росту. Першим серйозним етапом у футбольній кар'єрі Домініка Адія стала Академія Фейнорд Гана, західноафриканський філіал нідерландського клубу Фейнорд. Саме тут юний гравець отримав системну футбольну освіту, яка поєднувала європейські методики підготовки з місцевим африканським темпераментом. В академії Адія зосередився на розвитку основних якостей нападника: володіння м'ячем у тісному просторі, дриблінг, швидкість прийняття рішень у штрафному майданчику, завершення атак з різних позицій. Також багато працювали над тактикою: рух без м'яча, відкривання під передачу, взаємодія з фланговими гравцями. Та уже на ранньому етапі було помітно, що Домінік має вродження, відчуття моменту та гольове чуття. Він швидко став одним із лідерів серед однолітків і регулярно відзначався у юнацьких змаганнях. Саме його виступи за академію стали першими серйозними кроками до виклику в молодіжну збірну Гани та подальшої міжнародної кар'єри. У професійному футболі Домінік Адія дебютував у 2007 році, коли приєднався до ганського клубу Hearts of Lions, одного з авторитетних колективів місцевої прем'єр-ліги. Уже в першому сезоні він закріпився в основному складі, виступаючи на позиції центрального нападника. Його стиль гри відрізнявся динамічністю, агресивною манерою ведення боротьби та інстинктом справжнього завершувача атак. У сезоні 07-08 Домінік забив 13 голів, що стало серйозним показником для молодого гравця. Він не просто виконував роль чистого форварда, Адія постійно відкривався між лініями, створював ширину в атаці, активно включався в командний пресинг. Його рух без м'яча і швидкі ривки давали змогу партнерам знаходити його на вільних позиціях, а вміння обігрувати суперників один на один робило його серйозною загрозою для оборони будь-якого суперника. У 2008 році, після вдалих виступів у ганському чемпіонаті, Домінік Адія зробив свій перший крок до європейського футболу, підписавши контракт із норвезьким клубом Фредрікстад.
Перехід до чемпіонату Норвегії став для нього серйозним викликом. Тут було значно більше фізичної боротьби, вищий темп гри і суворіші вимоги до тактичної дисципліни. У складі Фредрікстад Адія провів 8 матчів у національній першості, де поступово намагався адаптувати свій стиль до потреб команди та рівня суперників. Йому доводилося комбінувати свою природню швидкість і дриблінг із необхідністю жорстокої гри корпусом, вчасного повернення в оборону та чіткого виконання тренерських завдань. Хоча результативність на цьому етапі була помірною, саме тут він почав освоювати європейські стандарти гри. Важливою частиною його перебування в клубі стали виступи у Лізі Європи, де Фредрікстад змагався із командами із сильніших футбольних країн. Адія отримав цінний досвід виступів на міжнародному рівні, зіштовхуючись із різними стилями гри – від технічного іспанського до дисциплінованого скандинавського. Вершиною молодіжної кар'єри Домініка Адія став чемпіонат світу Ю-20 2009 року, що проходив у Єгипті. Цей турнір став для нього справжнім проривом на міжнародній арені. За 7 матчів він забив 8 голів, ставши найкращим бомбардиром змагань, а також отримав титул найкращого гравця турніру. Домінік показав себе як нападник із тонким інстинктом голеодора. Він вмів грамотно вибирати позицію у штрафному майданчику, часто випереджуючи захисників суперника, і користувався своєю швидкістю, щоб зробити різкі ривки, що ставали вирішальними в завершенні атак. Його техніка удару була точною, а впевненість у діях високою. У жовтні 2009 року, після тріумфального виступу на молодіжному чемпіонаті світу, де Домінік Адія став найкращим бомбардиром і був визнаний найкращим гравцем турніру, його ім'я миттєво опинилося в центрі уваги провідних скаутських служб Європи. За юним ганцем спостерігали одразу кілька клубів – Арсенал, Аякс, Удінезе та Порту. Проте саме Мілан зробив конкретну пропозицію і зміг переконати гравця та його агента у своєму проєкті. Перехід до одного з найтитулованіших клубів світу за суму близько 1 мільйон 400 тисяч євро на той час виглядала як інвестиція в майбутнє у гравця, що вже мав індивідуальні нагороди, але ще не грав на топ-рівні клубного футболу. Домінік тоді був лише на початку шляху. У віці 20 років став одним з небагатьох гравців із Гани, хто отримав можливість приєднатися до такого гранда. Як казав Адія в інтерв'ю для ганських ЗМІ, «Я вибрав Мілан не заради грошей, а тому, що це клуб з великою історією, в якому я мріяв грати».
Попри свої амбіції, Адія не зміг пробитися до основного складу, не провівши жодного матчу в серії А. Його часто викликали на тренування з першою командою, але в офіційних поєдинках він залишався в резерві або не потрапляв до заявки. Частково це було пов'язано з адаптаційними труднощами і не лише футбольними. Він стикався з мовним бар'єром, тиском очікувань та новою культурою. Темп і стиль італійського футболу виявилися значно відмінними від того, що він знав у Норвегії чи на юнацькому рівні. Друзі, невеличка пауза. Прошу вас підписатися на мій телеграм-канал. Там ви зможете побачити не тільки цікаві новини з сучасного чемпіонату України, а й ретро-матчі та фрагменти з нашої культової прем'єр-ліги. Також там буде проводитися розіграш футбольного шалику збірна Україна проти збірної Литви з відбіркового етапу Євро 2020 в честь тисячі підписників на YouTube-каналі. Посилання є на екрані, а також під цим відео. Умови розіграшу в телеграм-каналі. Першою орендою Домініка після переходу в Мілан став клуб Реджина з італійської серії Б. Це був важливий момент у його кар'єрі, адже вперше він зіткнувся з дорослим європейським футболом у середовищі, де панувала тактична дисципліна та жорсткий ігровий стиль. У Реджині він провів 13 матчів, забив один гол у Кубку Італії. Попри скромну статистику, саме тут Адія почав вчитись грати не лише в атаці, а й в обороні. Тренери вимагали від нього більше роботи без м'яча, участі в пресингу та перекриття зон. Усе це було новим для гравця, який звик діяти на швидкості з простором. Реджина не була топ-клубом, але саме там Домінік почав розуміти, що таке професійний футбол у Європі. Йому доводилося грати не на улюбленій позиції, іноді навіть на фланзі. Після перших спроб закріпитися в італійському футболі у 2011 році Домінік Адія був орендований сербським грандом «Партизаном», який на той момент стабільно виступав у Єврокубках і мав серйозні амбіції як у внутрішньому чемпіонаті, так і за межами країни. У складі «Партизана» Домінік отримав регулярну ігрову практику. Він дебютував у чемпіонаті Сербії та брав участь у матчах кваліфікації до Єврокубків. Попри те, що він не відзначився великою кількістю голів, Адія відігравав важливу роль у тактичних схемах команди, часто виходив на фланзі або як другий форвард, активно включався в пресинг і контратаки. Його швидкість і рухливість дозволяли команді різко змінювати темп гри, чим він вирізнявся серед інших. Перехід до «Партизана» був логічним кроком у розвитку кар'єри. Клуб мав славу одного з найкращих майданчиків для розвитку молодих талантів з Африки, Балкан і Східної Європи. Тут від гравців вимагали високої інтенсивності, фізичної витривалості й уміння приймати рішення під тиском. Сербська суперліга, хоч і поступалась за класом провідним європейським чемпіонатам, вирізнялися агресивним стилем гри, високим темпом та жорстокою боротьбою за кожен м'яч. В «Партизані» я зрозумів, що не обов'язково бути найкращим бомбардиром, щоб бути корисним команді. Тут мене вчили не лише забивати, а й працювати на команду, тиснути, відпрацьовувати в захисті, вчасно відкриватися, згадував Домінік у розмові з журналістами. Хоча вболівальники чекали від нього більше результативності, в клубі відзначили його дисципліну, працездатність і прагнення адаптуватися до вимог тренера. Його перебування в «Партизані» стало ще одним кроком у дорослішанні як гравця. Він здобув навички гри під пресингом, навчився працювати на команду та витримувати емоційне навантаження. Після досвіду гри в Сербії наступною зупинкою у кар'єрі Домініка Адії стала оренда до турецького клубу Каршияка, який на той час виступав у першій лізі Туреччини, другому за силою дивізіоні країни. Попри те, що ця команда не виходила до числа найвідоміших у турецькому футболі, перехід туди став для Адії черговою спробою знайти стабільність і реальні шанси на ігрову практику. Проте цей період був одним із найскладніших у кар'єрі гравця. Він стикався з проблемами адаптації до нового середовища. Турецький футбол вирізняється емоційністю, інтенсивною фізичною боротьбою та непередбачуваними змінами темпу під час матчу, до чого потрібно було швидко пристосуватись. На додачу Адія отримував обмежену кількість ігрових хвилин, здебільшого виходячи на заміну у другому таймі. Через це він не мав змоги повноцінно показати свій потенціал. Однак замість того, щоб опустити руки, Домінік вирішив зосередитися на підтриманні максимальної фізичної форми і уважно аналізував матчі, вивчаючи гру команди і суперників. У 2012 році Домінік Адія приєднався до київського «Арсеналу», клубу, який тоді перебував у стані перебудови і шукав яскравих, але недооцінених талантів. Для самого гравця це був етап, коли потрібно було не просто повернутися у форму, а довести всім і собі, і футбольному світу, що він ще здатен впливати на гру на рівні серйозного чемпіонату. У Києві Домінік швидко став своїм. Попри мовний бар'єр та нову для нього культуру, він зумів влитися в колектив. У багатьох матчах саме Адія задавав темп атакувальним діям, не обмежуючись лише штрафним майданчиком суперника. Він активно відкривався між лініями, відтягував на себе захисників, відкриваючи простір для партнерів, і нерідко сам починав атаки з глибини поля. Домінік не був типовим форвардом-стовпом. Його гра базувалася на руху, швидкості, інстинкті атаки і доброму тактичному чутті. Він міг різко змінити напрямок атаки, вийти на передачу в розрив між захисниками або швидко зорієнтуватися біля воріт після відскоку. І хоча гольова статистика, а саме 7 м'ячів у близько 36 матчах, виглядає стримано, його користь для команди важко виміряти лише цифрами.
У період фінансових труднощів клубу, коли не було стабільності в складі, саме Адія був одним із тих, на кого тренери і партнери покладалися в найвідповідальніші моменти. Він не боявся брати на себе ініціативу, йти в обіграш, бити з незручної позиції. Його психологічна витривалість і бойовий дух стали прикладом для молодих гравців. Саме тут він довів, що є не просто талантом юнацького футболу, а гравцем, здатним адаптуватися, боротися і рости у будь-якому середовищі. Після завершення виступів у київському «Арсеналі» Домінік Адія продовжив кар'єру в Казахстані, підписавши контракт з клубом «Атирау». У «Атирау» він провів 14 матчів, забив один гол і став важливою складовою команди, допомагаючи клубу утримуватися в середині турнірної таблиці. Незважаючи на відносно скромну статистику, Домінік демонстрував досвід і вміння підлаштовуватися під стиль гри суперників і командні завдання, що значно посилило атакувальний потенціал клубу. Згодом пізніше Домінік Адія переїхав до Таїланду, де продовжив кар'єру в кількох клубів – Накхон Ратчасіма, Сісакет і Чіангмай Юнайтед. Тайська ліга відома своєю швидкою технічною грою, яка ідеально відповідала стилю Домініка. У Таїланді Домінік також брав на себе роль наставника для молодих гравців, передаючи їм досвід адаптації до професійного футболу в різних умовах і підтримуючи командний дух. Його присутність на полі значно покращувала атакуючий потенціал команд, а зростаюча дисципліна у грі дозволяла йому виконувати ігрові завдання. У Таїланді Домінік став одним із ключових нападників команд, демонструючи стабільність і високу результативність. Загалом він провів понад 90 матчів, забив 19 голів, що свідчить про його важливу роль у командних атаках. Щодо виступів за національну збірну, Домінік Адія дебютував у 2009 році, швидко ставши одним із важливих гравців у ротації команди. За цей період він провів понад 20 офіційних матчів у складі збірної Гани, беручи участь у ключових турнірах, таких як Кубок Африки 2010 року та Чемпіонат світу 2010 року. На Кубку Африки Домінік зіграв у кількох матчах групового етапу, де допоміг команді здобути важливі перемоги, виконуючи роль активного форварда, що постійно загрожував воротам суперника. Під час чемпіонату світу 2010 року Домінік вийшов на поле у кількох іграх, допомагаючи команді у важких поєдинках проти сильних суперників. Хоча його голів на цьому турнірі не було, його внесок у загальну атакувальну роботу команди був помітним. Протягом міжнародних матчів Домінік забив 4 голи, які часто ставили ключовим для результату. Він забивав у відбіркових матчах і товариських поєдинках. Кар'єра Домініка Адія починалася з його зіркового злету, який стався у 2009 році, коли він став найкращим гравцем і бомбардиром молодіжного чемпіонату світу.
забивши 8 голів і принісши Гані перше в історії золото Ю-20. У нього не було сотні голів у топ-чемпіонатах, він не вигравав золотий м'яч, але він пережив те, що для багатьох назавжди залишиться мрією. Світовий титул, контракт із Міланом, матчі за збірну на чемпіонаті світу. Так, далі були оренди, постійні переїзди і вже не стадіони на 70 тисяч, а скромні клуби в Україні, Казахстані та Таїланді. Але він залишився гравцем, боровся, адаптувався, грав, не зник, просто не став зіркою. Найстабільнішим етапом стала гра за київський «Арсенал», де у прем'єр-лізі Адія був одним із лідерів атаки, забив 7 голів за понад 30 матчів і відігравав важливу роль у командній побудові грі. Домінік Адія – це не про гучні заголовки, це про шлях, непростий, нерівний, але справжній. І якщо чесно, таких історій у футболі набагато більше, ніж казок про успіх. І, можливо, саме тому його кар'єра варта того, щоб її пам'ятали. Друзі, а чим вам запам'ятався цей чудовий хлопчина за виступів у київському «Арсеналі»? Пишіть у коментарях, а також підписуйтесь на мій телеграм-канал, щоб не пропустити анонс нових випусків. З вами був UPLFOREVER. До нових зустрічей!